Мир усім! Хочу з вами поділитися откровеннями, які дали наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко. Підписуйтеся обов'язково на YouTube канали і беріть щоденно хліб духовний, хліб насущний. І знаєте, коли є любов, то ти відмовляєшся від усього. От коли кожна жінка приліпиться до свого чоловіка, та кожна дівчина покине свій дім і пристане до свого чоловіка, і вони стають сім'єю. І це таємниця. Ніхто не може зрозуміти, як двоє чужих людей та поєднуються любов і потім сім'я. <laughs> Таємниця. Все одно, що там каже мама, тато, дідо, баба, брат, сестра. Ти любиш ту людину, і ти готовий чи готова відмовитися заради любові від усього. І підеш на все. Так само відбувається з Ісусом Христом. Це також таємниця. Ісус каже, хто не покине свій дім, брата, маму, тітку, бабу, ну, це говориться за їхню думку, та? Той недостойний бути учнем моїм, так каже Ісус Христос. І коли поєднується Ісус і, наприклад, я, то ми стаємо одне ціле. Ми стаємо сім'я разом з Ісусом. Тепер не я живу, а Христос живе в мені. Так само, коли вже є сім'я, нема вже я. Є вже сім'я, одне ціле. Тому що коли є я, то зазвичай сім'я, вона розпадається. Ніхто так не руйнує свою сім'ю, як руйнує її людина сама. Бо є своє я. Гордість, нема смирення, нема любові. А любов, як наші пастора показали, любов – це коли ти прощаєш, коли ти думаєш, коли ти спілкуєшся, виділяєш час, щоб поспілкуватися з Господом Богом, коли ти розмишляєш над Його Словом. І Новий Завіт, він йде на двох основних заповідях. Це люби Господа Бога і друга – люби ближнього. Як я можу казати, що я люблю Бога, а гріх не лишити? Або я люблю Бога, а ближнього, друга, брата свого, якого бачу, я не можу любити. Я тоді обманюю і вправді я не стою. А любов, вона прощає, милує, не шукає свого, не піднімається, не гордиться, не величається. Терпить, довго терпить.